Що там? Хто ти?
Кажи дякую.
Дякую, мама, ідіть.
Яєчко. Тримай, моє сонечко. Тримай. Тримай. Так, все, тут буде останнє. Все, я біжу до тебе. Це треба було навпаки, Мирошка. Мама трошки тормоз, трошки плуг. Що, що, що? 23 метри там було. Молодець, крути, крути. От помічник у мами. Все, виміряли, яка в нас тут довжина. І щоб висаджувати кого, Миросик, смарагди, да? Крути, ось так. Бусі, поки ми скручували нашу рулеточку ручну, тут такі запахи в наших сусідів, вон конвалія цвіте, подивіться. Я кручу і не розумію, що це, думаю, бузок, думаю, та ні, бузок не так пахне. А це конвалія. Подивіться. Значить, це вже в лісі є. Мирон плаче, бо хоче йти знов міряти. Все, пішли. Хотіла бусям зняти конвалію, то ти мені все перебив. Пішли. Так, м'ята росте собі, я її вже два рази вирубувала. Тюльпанчики порозкривалися. А ми йдемо, будемо міряти ту діляночку. Дзвонила кумові, домовилася, він з обіду приїде і буде робити полив, а я до того часу буду висаджувати контейнер під забор. Ось, із роботи в полі переходимо в роботу в розсадник. Дивіться, ця діляночка зроблена, але попід самий забор є буранчик. Мені зараз треба його висипати, вигромадити і потім висаджувати вже туйки. А потім по ньому кинеться капля. Аналогічно по всьому розсаднику треба буде передивлятися, чи десь якась капля порвана, не порвана, ставити ремонтники, чи просто вже міняти саму стрічку. З Богом, Бог на поміч. Дідулик, бачили, прибігав. Вони з бабулечкою побули, ми тільки що з мамою зробили документи, і вони поїхали в район, а потім ніби як пообіцяли прийти до нас. Бо Мирон не хотів відпускати дідулика. Він відразу, боже, лиш діду, діду, діду. За папу в кімнатку хвастатися всіма іграшками. Дитина щаслива. Бусі викладаю ось. Тут воно від сітки, там воно від забора. Сітка йде сюди, забор йде рівно. Не знаю, плюс-мінус міряю по 80, щоб було. Але бачу, щось в мене ось пішла хвиля. Зараз буду рівняти.
Вже помічник виглядає. Га! Гоу-гоу! Іти до тебе. Бусі трохи виклала. Вимірила трохи рівніше. На візуально. Бусі, мене вже лікар визвав на прийом. Ой, господи, комедія з цим моїм морозиком. Ви будете мене лікувати? А ну, дивіться, що в мене там. Ого! Щось мене якимись білими плямами всипало лікар. Поможете мені? Мишенятко хоче гратися, а мені трошки немає коли. Хазяйка м'ясо розморожує, биточки буде. Розумничок, взув сам капчики. Йде до мами. Пусі, хочу спочатку висадити перший ряд, а потім перекладу рулетку і буду другий ряд викладати. І висаджувати. Сонечко мамине. Ти мамин помічник? Куль-куль? Барбарисик колиться, да?
Куль.
Коль-коль, мамин помічник. Ой, котику, тільки не ставай. Іди сюди, іди сюди. Де мама щось покаже. Все, бусі виклала. Зараз буду висаджувати. Сфотографувала, відправила Дімі, не знаю, побачить, не побачить. Хотіла, щоб він одобрив, так чи не так. Бо Дімко любить, коли все рівно. Сантиметр в сантиметр. Ой, хто тут впав? Ти впав із шістдесятки тут. У мене вже є помощники. Кум, Маруша і Інна. Привезли смарагдики на ту сторону. А, зайчик. Так, вже трошки висадили. Продовжуємо.
Цих подранків.
У нас перекур і перекава. Бусі висадили вже. Я б сама тут впала і качалася, а Інна з Русом помогли. Все, зараз відмірюємо і вже отут будемо саджати брабант. А смарагдик піде туди.
Щоб чітко. Брабант то підстрижеться, а смарагд треба рівнесенько садити.
А тут можна поворот буде зробити, так?
Ну, воно буде протікати. Ні, щоб на. Чи так кинеш? Чи, а ну, відходь, відходь. Відходь, відходь. Чекай, бо ти потягнув.
А помощників більше і більше.
Ой, ой, ні, не знімайте колеса.
А хто там? Привет!
Куба, давай! Так, перевертаємо, перевертаємо. Ми перевертаємо.
Тато. Павук.
Павук?
Боже, що то бабуся таке дивиться? Парад? Миросик, впадеш, буду кричати. Ми вже їдемо в магазин. Ми вже вдома, покаталися з дідусем, з бабусею в магазин. Трохи вже накачала ось води в бочку, зараз увімкну полив на ці рослинки, що ми висадили. Не віриться, боже, бусі. Тут я перемкнула. Зараз ще ось тут перемикаю і біжу до бочки. Відкриваю кран. <laughs> То весела процедура. Хто пам'ятає з минулого року, тут треба багато їсти каші. Ще й на виворіт. Опа! Пішла, пішла водичка. Пішла так. Ця вся капля перекрита. Вся, я всю перекрила. Зараз нам головне пролити саме ті рослинки, що висадилися. І потім із шланги я вже буду поливати останній контейнер. Що з ним буде? Ось цей брабант буде висаджуватись туди, де, можливо, щось пропало. А інший весь на ділянку, яку я скоро оброблю. Все, бусі, дивіться. Капелька, вже пішла водичка. Дзюркотить! Дзюркотить! Пішла, пішла водичка. Зараз можна буде її нормально виставляти. Бо коли вона пуста, ти її ложи, не ложи, вітер її все рівно здує. А зараз тако до рослинки, до рослинки. І буде пити водичку. Красота! Боже, мені не снилося, що це я сьогодні це зроблю. Бо що? У мене було багато помічників. Як добре, як добре. Все, бусі прийшла в край аж туди, де я висаджувала великі туї. Підтягнула каплю до кожного кущика. Зараз ось аналогічно сюди, щоб прям було близенько-близенько до рослинки. Так, тут ніби все норм. Тут класно. Тут я впевнена, що мій <laughs> золотий хлопчик не раз зашпотиться за каплю. Так, тут я прийшла. Ще як вона була пуста, якось трошки пробувала її підтягнути ближче. Мені здається, це вдалося. Так, не відійшла ніде. Все, тут що у нас? Да, на смарагдику вже теж капає. От і добре, можна трошки ближче.
Все, супер. Привіт, пес. Це сусід мій. Забула, як його звати. Каже, що ти дивишся на мене? <laughs> Так. Далі по плану в мене шаровка зачекає. Треба буде вже включати секції. Я собі переділю, які секції я по черзі буду вмикати. І тоді просто йдеш і перевіряєш, чи ніде не порвалася. Якщо десь порвалась, то ставиш ось такі ремонтнички. І так треба буде пройти всю, всю ділянку, передивитися. Потім я пересаджую, дивіться, он пропало, он пропало, он пропало. Ось ці всі, які з ось цього ряду вижили, переходять на місця тих, хто пропав. Боже, який їжачок. І аналогічно за цим. Там, де залишаються пусті у нас діляночки, я висаджую ось цих малюків. І далі на заміну також йду дещо, а потім стаю ось там, дивіться, у нас самшит Голд, бачите, <laughs> засох. Достаю самшит із бур'янчику. І помаленьку, помаленьку, да, будемо щось робити. У мене вже помічник вийшов. А що означає то, що вивели воду і мені не треба тепер носити відрами і наливати? Ми будемо із шланга поливати, да? Будемо поливати?
Да!
Ура! Мирошка покупався, тепленько одягнений в піжамку і в маминих капцях. Тобі зручно? <laughs> Сина, ти як в лижах. Тільки обережно. Все, Миросик мене навчає. Ми вчимо зараз букву яку?
У.
У, хорошо. Малюємо. От так.
У.
У, хорошо. <laughs> Я обожнюю його кімнату Бусі. Вона така мила, мімішна.
Колір.
Колір, який колір? Синій. От так. Ой, як гарно, добре. Що це ти? Це знаки, да? Знак стоп. Да? А то що за знаки в тебе? Світофор там і знак, що там місто Луцьк. Так? Що ти і Лего складаєш, і мультики дивишся одним оком? Мишенятко мамине. Ну, то кран, то ти кран складаєш?
Так.
Мама не знала, що це такий кран. Ну, дуже гарний, дуже гарний. Доброго, доброго раночку. Я як з вулика. Я вчора пила дуже-дуже багато води. Ми вже снідаємо. Хазяйка зранку вже стірку закинула, мусор винесла, бо чистила в холодильнику, притирала все. Ми з Мироном такі їдаки, що в нас дуже багато залишків їжі. Які ми там навіть буває, що по йогуртах, по молочці, воно йому вже все срок годності виходить, ми його не їмо.
Що там поприбирала, посудку перемила після цього ж, звичайно, Моросику відбивні пожарила. Гарно, гарно їсть мамин хлопчик, бо буде сильним і великим мужчиною. Да? Сонечко мамине, який молодець. І десь вже приїде дідусь з бабусею. Дідуля з ним поїде об'їжджати озимину, щоб він побув з дідушкою. А мама вже буде зі мною, бо ми заходимо в розсадник знов. Бо сьогодні в планах піти знайти голубі ялиночки, викопати їх і пересадити сюди на розпушену земельку, доточити по дві стрічки каплі і потім вже ставати у бірючинку, проривати кульбабку.
Привіт!
Та ти з дідусем їдеш на поле. Поле, да. Їдеш?
Ти тако поїдеш? Що? Що? Ко? Ко?
Зараз я її вдіну.
Добре.
Папа вже забрав Моросика. Поїхали об'їжджати поля. Мама вже мені прориває бірючинку, а я йду викапувати ялиночки і переносити на їхнє місце постійної дислокації. З цього розсадника ми переходимо в дерева і ось цей трикутничок, який мені ще треба обробити, доточити сюди трубу, вивести стрічки каплі на цю сторону. І буде тут все гарно поливатися, шаруватися. Але перед цим, я ж кажу, треба гарно її обробити. Тут щось здебільшого кульбабка і грицики. Так, шукаємо ялиночки. Я вже їх знайшла, я вже дві пройшла. <laughs> Уважна. Ось. Ось наші красуньки. Я їх хочу звідси забрати, щоб вони тут не виживали, а там вже жили і гарно росли. Вже викопала бусі ялиночки. А? Да. Їх там небагато. Ялинки взагалі бусі важко приживаються. Ну, я собі так думаю. <laughs> А ми ще саджали їх, боже, вже мороз був. Там така була почва, тільки погоране було. Ми тими грудками прикладали, щось не знаю, ми так спішили їх висадити. Отак вони нас і прийнялися. Але деякі вижили, і слава Богу. Ось все знайшла, <laughs> відкопала, погрузила ніби 27 штучок, якщо не помиляюсь, якщо не прорахувалася. Все, їдемо.
Хто це їде? Хлопчики, горобчики. <laughs> Привіт! Що тут таке? Бусічки, я ось ці два рядочка, що у нас були підготовлені, висадила, потім розчистила ще ось ці ділянки тут, тут, тут посаджу і ось сюди між можжевельником і барбарисиком теж висадю, бо ще залишилось трошки. Взяла стару каплю, новеньку не хочу сюди на огризки брати. Новенька піде на чисту нову посадку. Все, зараз дивіться, обрізаю оці кінчики. Така кланц, беру отакого ремонтничка, вкладаю сюди, вкладаю сюди і додаю по скільки метрів тут треба буде. Все, бусі капельку доточила. Зараз іду до мами, отут овчі буранці. Все. Висадили. Розтягнули капельку, поміняли, прошарували. У нас вже барбарисик дихає. І горизонтальний можжевельничок теж дихає. Краса. Мама впаяла половина бірючини. Ну і тут мені допомогла це все розчистити. І вже хлопці приїхали з поля. Все, перекриваю воду ось на те, що ми вчора висадили. І відкриваю на барбарисик і в кінець йолочки. Горизонтальний можжевельник і в кінець йолочки, і дорослий можжевельник, а між ним і ялиночки. Боже, чому мої капці на столі? Хлопці! А де це Мирон з дідуликом? Пішли десь. Ану, піду їх пошукаю коло котла. Ага!
Діду приїхали.
Все, відпускай дідулика додому, Мирось. Відпускай дідулика, він і так з тобою півдня був. Дідулик спатки хоче. <laughs> Це твій? Це мій. Це мій тато. Мій тато. Все, ти зрозуміла, він сказав, не хоче. Так, Бусі заграла трохи Миросика, бо дідулик з бабусею поїхали додому. Ні. Він дідулика не пускав додому. Ой, підтягнули потрошки роботку. Зараз піду Бусі, подивлюся, чи капля нормально проливає туди до моїх ялиночок. І хочу контейнер переділити, щоб поставити сюди під бочку, порахувати, скільки брабанта пропало. І надалі, бо сьогодні Бобік здох, надалі вже розподілила роботу, що буду робити після цього всього, то буду пересаджувати, висаджувати іменно, що пропало на волокні. А далі вже знову в бурани заходимо. Дай Боже щастя, здоров'я, Бусі. Я вже вивішила стірочку, позамітала в ганочку, кругом хати, згадала то дитинство, бо за моєї молодості, юності, то була моя справа відмести на ганку кругом хати. А, що, я ще отут таку підмела. Цьому ганочку дуже є велике бажання розбомбити оце все. Ну, до того дойдуть ручки, коли я вийду в ноль із розсадником. Зараз я беру сапку і хочу Бусі трошки пошарувати то місце, де я маю зараз розкладати контейнер. Ось підготувала такий маленький майданчик, зараз буду перебирати. Дивіться, бо в нас є ось, наприклад, отакий брабантик, да? Для прикладу. І ось такий. <laughs> Я буду ділити. Щось більше, щось менше. Ой, ой, куди? Куди? Бери горщики і носи мені. Неси, неси мамі, зайчик. Ой, ти мій помічник. А того підняв мій зайчик. Як мама тебе сильно любить, який ти в мами слухняний. І так Бусі переклала. Думала, що це буде швидко. Ні, не було. Дивіться, бачите, яке тут пишненьке? І бачите, яке ось худеньке. Для чого я це робила? Того, що як почнеться там висадка, собі підійшла і береш гарні, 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 а саме худе ти залишаєш і будеш його вже тут доглядати в контейнері, бо тут ще немає що висаджувати у ґрунт. Щоб тоді зекономити трошки часу, бо це треба було б робити, коли була сама висадка, стояти перебирати, що садимо, що не садимо. Все, стаю поливати.
Боже, зайчики, він заснув. Моя зірочка малесенька. Бусечко. У мене самий золотий синочок Буся. Він був коло мене, ви бачили, він носив контейнер. Потім талапався отам, намочив ручки. Ми пішли помили ручки. Я відчуваю, що вони такі холодненькі. Кажу: "Зайчик, давай ти ляжеш, полежиш", закутала його. І він заснув. Дивився мультики і заснув. Так, ну що, Бусі, середнє, слава Богу, капає. Бокові теж, але щось далеко. Давай тако ближче. Ага, тут треба ремонтничка ставити. Я дуже рада. Бусечки, так як я на сьогодні вже справилась, все, що залишилось, це пізніше зняти стірку, бо вона ще не висохла. Синочок зробив мамі подарунок, сам заснув. Тому Бусі я можу спокійно прийняти ванну. Зараз буду набирати водичку тепленьку. Дивіться, я така думала, що наша та полка під гелі, шмелі, шампуні і все інше. Такого вистачить куточка ванни. Бусь. Я вже заклала все підвіконня. Ну, воно й для того тут зроблене так, щоб ми тут все виставляли, але тут і стоїть моя косметика. Вже коли буде туалетний столик, я туди все-все-все заберу. Але ще є такий нюанс, я фарбуюся, відколи я почала фарбуватися, там, з 18 років, чи іменно так конкретно з 19, я завжди фарбувалася стоячи. Я отак ставала біля дзеркала і фарбувалася. Так вийшло, що в гуртожитках на дзеркало було високо, що не просто сів собі перед дзеркалом і фарбуєшся. А завжди стоя, у Полтаві стоя, вдома в ванні я завжди, бо там гарне освітлення, я завжди стоя фарбувалась. І я собі так думаю, що, можливо, столика не буде, а буде дзеркало і збоку від низу до верха просто полки. Таке щось я собі придумаю. Ну, але це вже надалі, бо воно буде стояти в гостьовій кімнаті. І я хочу в одному стилі замовляти і туалетний столик, і комп'ютерний стіл. Якось так. Багато інформації лишньої. Ну, це щоб вам трошки розвіяти з розсадником, з полями. Що, бусечки, дякую вам, що ви зі мною. Дякую Богу за те, що я маю, за все, за такого золотесенького синочка, бо я щас плакати буду. Як добре, що в мене такі рідні всі, що прийшли, допомагають вчора, сьогодні. Ой, немає слів, одні емоції. Але якби закінчилась війна і прийшов мій чоловік, то взагалі все було просто і легко. Все, бусі. До завтра. А завтра я точно вийду, бо в нас завтра там гарний такий день, в когось день народження. О, до речі, сьогодні моїй подруги день народження, треба привітати. А яка зараз година, ви не знаєте? По відчуттях десь години 3, а мені здається, що вже годин 7 десь. Не знаю, треба на кухні годинник, срочно, срочно. Все, бусі, дякую, що ви зі мною. Цілую, люблю, ваша Зава.